Якщо ви дивитеся TikTok, то ви точно чули цю фразу.
О, вогник, жарко-жарко!
Дівчина на стрімі буде повторяти ці слова знову і знову, відповідно жестикулюючи. Вам це здасться дуже дивним. Але кожен раз, коли вона це промовляє, вона заробляє гроші. Це її робота. О, вогник, жарко, жарко! О, вогник, жарко, жарко! О, вогник, жарко, жарко! О, вогник, жарко, жарко! О, вогник, жарко. І повірте, заробіток, м'яко кажучи, пристойний. Про те, скільки саме вона заробляє, я розкажу згодом. А поки підпишіться на цей канал і вподобайте це відео. Платформа TikTok дуже швидко розвивається, і TikTok Dance та Lip Sync вже давно витіснили стріми з однаковими повтореннями реакцій на певний подарений стікер. Словами це дійсно важко описати. Цей абсурдний потік слів, часто супроводжуваний роботоподібними рухами тіла, є стандартною частиною роботи NPC-стрімерів. Відео NPC, які поєднують елементи ASMR і в частих випадках містять сексуальний підтекст, набирають мільйони переглядів і, відповідно, дають великий прибуток для стрімерів. Термін NPC походить з настільної гри «Підземелля і дракони», як спосіб описати персонажів, дії яких визначає гейммайстер. Пізніше він став популярним серед геймерських ком'юніті, де так позначають персонажів з програмованим діалогом і діями, які не можуть бути керовані гравцем, наприклад, пішоходів в GTA. Є декілька припущень стосовно того, що ж саме глядачі знаходять привабливим в таких відео. Дехто отримує задоволення від швидкості відео і контролю реакції людини, яка грає роль NPC в режимі реального часу. Ще однією причиною популярності цих відео може бути застосування елементів ASMR. Стрімери шепочуть у мікрофон або підсилюють тактильні звуки з використанням різних предметів, що породжує приємні поколювання у тілі деяких слухачів. Але все ж більшість стверджує, що у відео NPC є сексуальний підтекст, який проявляється у рухах, жестах і вимові стрімерів, більшість з яких є привабливими жінками. Та як саме NPC-стрімери заробляють гроші? Під час прямих трансляцій в TikTok користувачі можуть надсилати своїм улюбленим блогерам подарунки-стікери, що зображують морозиво, троянди, торти та інші предмети, що з'являються на екрані. Користувачі купують стікери за допомогою TikTok монет, які можна придбати за реальні гроші в мобільному додатку. Віртуальні жетони доступні до придбання в пакетах. При цьому найдешевший пак з 20 монетами TikTok коштує 39 центів, а пакет із 16 тисяч монет продається за $300. Наприклад, стікер із зображенням троянди може коштувати всього одну монету TikTok, тоді як стікер із зображенням пари левів обійдеться користувачам у 34 тисячі монет. Стрімери ж заробляють лише половину вартості тих стікерів, які вони отримують під час трансляції. А TikTok забирає собі решту 50% виручки з віртуальних подарунків.
Щоб перевести у фіатні гроші цей заробіток, вони повинні спершу конвертувати стікери у монети, які потім обмінюються на цифрові діаманти. Коли у стрімера є діаманти вартістю $100, вони можуть вивести їх на картку. Тіктокери, такі як Аріша, часто реагують роботоподібно на віртуальні подарунки, використовуючи вигадані звуки або фрази, які ідентифікують стікери, що надсилаються, спонукаючи глядачів надсилати все більше подарунків. А тепер поговоримо про найцікавіше. Скільки ж саме грошей можуть заробити контент-крієйтори в категорії NPC? Найкращі тіктокери NPC заробляють тисячі доларів на день. Американська тіктокерка Pinky Doll, яка є найпопулярнішою в цій ніші, заробляє від 2 до 3 тисяч доларів за кожну трансляцію і до 7 тисяч доларів на день зі свого інстаграму та OnlyFans. Звісно, англомовний TikTok має значно більшу аудиторію, але й українські блогери можуть заробляти суттєві суми. Я вже вам розказувала про метод монетизації TikTok стрімів, і з цієї інформації можна порахувати приблизний заробіток з них. Так, я сиділа і рахувала, скільки подарунків приходить за певний час на різних стрімах. Тож за годину гикання в лайві найпопулярніша NPC-стрімерша в Україні Аріша заробляє від 4 до 14 тисяч гривень. Сума дуже різниця, бо це залежить від кількості і активності глядачів в лайві. Погодьтеся, можна і не відповідати на запитання, а як називається ця хвороба, коли ти заробляєш аж 200 гривень за одну хвилину. Олексій Новіков, якого ви теж могли бачити в Тіктоці, заробляє від 1 до 4 тисяч гривень за годину стріму. А поки ви не побіжали заробляти на перший погляд легкі гроші, ви маєте зрозуміти, що, по-перше, це фізично важко годинами повторювати одні і ті ж фрази і рухи. В мене б, наприклад, точно не вистачило дихання. А також треба чимось виділятися, бути харизматичним. Люди мають захотіти віддавати вам власні гроші. Та, звісно ж, треба багато працювати в лайві, щоб вийти на суттєвий прибуток. А також вам треба дуже поспішити, бо, як я вже зазначала, TikTok-тренди мають тенденцію дуже швидко змінюватись. І не встигнете ви заробити гроші, як якийсь новий тренд прийде на заміну NPC. Впевнена, він буде ще більш дивним. Обов'язково пишіть в коментарях, чи знаходите ви дивними такі відео, або ж, можливо, ви хотіли б спробувати себе в ролі NPC-стрімера. На сьогодні це все. Щасти!